Незалежність – це боротьба. Боротьба між добром і злом, між Києвом і Москвою, між Руссю та Ордою, між свободою та рабством.
Незалежність – це пам'ятати та шанувати тих, хто її захищав та захищає.
Незалежність – це надійний тил з рідних, друзів та волонтерів.
Незалежність – це бути там, де ти найбільш потрібен.
Незалежність – це наша здатність перемогти ворога військово та дипломатично.
Незалежність – це дарувати добро, а добро завжди має велике серце.
Незалежність – це ніколи не втрачати надію.
Незалежність – це творчість без обмежень та заборон.
Незалежність – це можливість промовляти молитви українською мовою в українській церкві.
Незалежність – це захищати те, що любиш.
Незалежність починається з освіченого серця дитини.
Незалежність – це пам'ять про нашу тисячолітню історію та не забувати про наш родовід.
Незалежність – це наші перемоги і наші поразки. Це ми усі, такі різні, але справжні.
Незалежність – це бути вільним від хворого сусіда. Слава Україні! З Днем Незалежності!